Вітаю, ми з України і новий тижневий влог. І як даже так цікаво у мене виходить, даже з понеділка. Так що я розумничка. І я можу вам даже показати готову роботу. У мене готові мітенки для Саші. Я зраночку ранесенько дов'язала другу. Що я вам хочу сказати? Що плотність міняється дуже-дуже. <laughs> Щось я ніколи не замічала, от на мітинках мені гарненько, так, ну як ніколи не замічала, замічала, звісно, але ж на великому виробі не так видно. А на мітинках я прямо гарно-гарно замітила, що я перерахувала 10 разів тут рядочки, що 8 тут, що 8 тут, але ж одна щось мені якась, кажеться, длинніша і ширша. Так само і по пальчиках, не знаю. Ну, по перу тоді буде видно. Хоча, я ж кажу, ось я і так приміряла, і рахувала, і все однаково. <laughs> Що за біда? Незрозуміло. Ну, буває. Буває. Тому мітенки готові. По перу подивимось, що з цього вийшло. Ну, вони простенькі ось такі. Нічого такого цікавого, нічого такого сложного. Що я збираюся далі в'язати? Ну, по-перше, я сьогодні збираюся пов'язати лопі. Свою, бо треба в'язати. Тим більше у мене там спинка йде без всяких уже ж візерунків, то я треба сідати і в'язати. Ось, і ще я хочу повишивати. Зараз я вам це все покажу. Ось я притягнула свою цю коробочку. Тут у мене те, що треба доробити, переробити, теж лежить. Тут просто очепилась застібка, треба прикріпити. Не відчепилася, там карабінчик поламався. Ось, думаю, що ж там случилось? Карабінчик поламався, треба його замінити. Розшити і замінити.
Там така система. Ну, а зараз не про це, я про те, що я хочу повишивати. І оця частина, це оця частина, це я наготовила матеріал. Матеріал на брошечку. От таку маленьку, серденько, серденько таке маленьке. Бачите? Отак от. <laughs> От таке маленьке серденько я хочу вишити. І оце на нього наготовила матеріал. Ну, завжди, коли починаєш вишивати, то матеріалу треба багато, матеріалу треба багато. Тому багато як? Вибір, щоб був великий. Вже що там піде, то піде, але ж вибір потрібен. Тому я ось наготувала і хочу повишити таке невеличке серденько. Скучила я за вишивкою брошок. Ось. Треба зробити таке чудо. Тут ви бачите все, що хочеш. Тут і бісер різний, тут і <clears throat> стразові цепочки, тут і... Ой, господі. Різні ось. Різні матеріали. Такі. Це в мене щось там жовтеньке я робила. Та й так в один різні тут і біконуси, і що тут ще в цьому є? Біконуси точно бачу. Ось. Стрази, да. Є маркізики маленькі. Ну, в один кульочок склала, факт тому, що тут у мене і різні такі ось скляні, і під перлинки імітація, ну це скло різне. Ну, наскладала різних матеріалів собі, різний бісер абсолютно. Стразова така. І тут ще різні, бачите все. Ну, хочу повишивати. Що з цього вийде, звичайно, якщо я щось буду робити, то я вам в цьому влозі покажу. Хочу, дівчатка, з вами поділитися. Можливо, це треба було б і окремо зняти, але тут небагато матеріалу, який я за останні, мабуть, пару місяців замовила, і то це були купони. Сильно близько, мабуть, ну давайте трошечки так от. О. Це були купони Аліекспреса, і тому я замовила. <clears throat> Були по хорошій ціні оці от браслетики. То і в скляні тут намистинки, це я те, що розберу, взяла, то на звичайній такі резиночці, скляні намистини, я взяла зелені, сині отакі. Ну і ці штучки теж десь згодяться. Тобто я розріжу, намистинки окремо зложу, цю фурнітуру окремо зложу. Скоріше всього, тут якась дешевенька геть фурнітура, не знаю, як вона буде вести себе. <clears throat> Ну, я взяла два. У мене закінчилися такі ось крючочки. Я не знаю, чи це воно Потрібно, щоб вам показувати. Ну, може, когось зацікавить. Зараз я вам покажу. Ось такі ось крючечки для сережок різного кольору. Вони мені подобаються, вони дуже гарно в вушках. І я <clears throat> їх взяла. Застібки либідь для намиста, для чокерів. Вони для всього підходять, для кольє. В бронзовому кольорі теж закінчились. Ось. Не закінчилися, один, по-моєму, у мене залишився ще є. От такі ось давно хотіла собі такі величенькі капелюшки. То взяла аж два. Бо їх, по-моєму, по 10 штучок. Ось такі гарні, дивіться, які гарні. Дивіться, краса. От такі подвійні. Їх тут 90 штук. Гарна ціна, плюс, я ж кажу, купони. Дають купони, які купони? То я кажу купони, купони. Є купони AliExpress такі, <clears throat> наприклад, ось останній був 113 гривень. Купляєш, це у нас 3 долари виходить, да? Купляєш на 4, 3 вони списують, ти платиш тільки долар. Оце ось так, в такому плані. От такі гематитові диски, всі їх знають, тому я навіть витягати не буду. І отакий ось набір різних, це мені дуже сподобалося. Тут різні, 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 краса різна, дивіться яка. Так я не бачила, щоб були саме такі. Ну, може, якщо пошукати гарно, ну, я ж кажу, я зараз купляю дуже мало. А так в наборі, дивіться, навіть по дві деякі є, і по чотири є. Ось таких дві, наприклад, таких чотири. Тобто, а таких ось мілких, то й більшенько. Дуже цікаві ось такі, дивіться, які. Це скло. Намистинки. Оце такі у мене були покупочки зроблені на AliExpress. Все, більше нічого поки предложити вам не можу. Да, ще були купони ось в розпродажі, то там теж трошечки я взяла. <clears throat> Все. Що буде в мене далі? Буду вам показувати, буду з вами ділитися. Вам це скоренько ви побачите, а мені це потрібно, можливо, декілька годин, а можливо, і днів. Ось, дивіться, я розрізала свої браслетики. Окремо зелененькі, окремо синенькі і окремо ці от штучки. Це просто проставочні такі. Бачите, з кристаликами. О.
І я зараз складу по різним пакетикам, а оці залишу, можливо, я в вишивку їх приміню. Тут така ідейка прийшла, спробую. Гляди, щось вийде. Вечір. Якось не в'яжеться, ні, ну трошечки пов'язала. Захотілося ось безпорядку навести в себе на столі. Бачите, таке розложила і думаю, думаю. Так завжди. <laughs> В переміжку. Але щось то вийде, обов'язково. Така краса в мене поки що. Перед очима намагаюся щось зробити. А там він виглядає, зараз я спробую вам показати. А, лінійка мішає. Ага. Воно, бачите? Жовте з голубеньким виглядає. То клеїться брошечка. От так. Отакі справи в мене увечері. Ну, краса ж. Ну, краса ж. Знову шапочка. Чого? Возила, одвозила вже внучки, поміряли. Трошечки, трошки великувата. І по длині трошки, ну, можна сильніше завернути, підвернути. Ну, два ми пробували, то не сильно мені подобається, так сильніше просто підвернути одворот, буде тепліше вушка. І вирішили, що ми підшиє бабушка ще фліс. Все, у мене кусочок розовенького був, попрала його, щоб він освіжився. І підішиє шапочку фліс. І буде така зимова, зимова тепла шапка. Така вона м'якенька-м'якенька, класна. Так що, отака тепер мені ще робота є. Це підшить фліс в шапку. Отака у нас краса. Випав сніг. Ви подивіться, як гарно він шапочки надів на самшит. Ось така. Ішла я, глянула, думаю, треба вам зняти. Зараз я ще трошки так спустюся, дивіться, як гарно вийшло. Ось не обрізана ще хризантемка, але вона ще доцвітала, то їй жалко було зрізати. Ось, так все-все-все вкрив. Ну, розтає. Розтає. <laughs> Добре, якщо розтане, бо в мене тут кое-що не вкрито, не дороблено. Але ще підтряхне. Ну, самшити це так в шапочках мені дуже подобається. А тут оце вкритий. Вкритий, не знаю, як його розкривати, не розкривати. Дивіться, зараз. Мій алісум. Дивіться. Він квітує, він під снігом, він квітує. І така от краса в снігу.
Ну як це не радіти такій красі? Хоча й затьмарюють, звісно, радість для тьорки. Ось так. Та йшла кроликам сіно ложила і думаю, покажу вам все ще цю квіточку з-під снігу. Моя краса. Така <laughs> хороша. Я не знімала відео ні в вівторок, ні в середу. Знаєте, вибиваю все-таки трошки з колії. Ну нічого, ми сильні, ми мужні, ми переможемо. Я в понеділок, мабуть, в'язала своє лопіда. Ось, і щось мені так у вівторок зранку, ну, не хотілося в'язати, знаєте, може і чувство таке, може хто його знає, ну не знала, що думаю, щось маленьке почать чи що. І маленьке нічого не хотілося. І тут я зрозуміла, що я хочу пов'язати гачечком. Гачечком пов'язати серветку. Якусь простеньку, маленьку серветку саме сюди на стіл, щоб знімати вам, ну, використовувати її в своїх відео. Ось. Ну і що? Ось я таку маленьку, простеньку серветку зв'язала. <laughs> 4 дня в'язала. Ні, ну 4 дні я в'язала через те, що то настрою не було, то до дітей їздила, то простенько ж задумала. Задумала простенько, тоді ще ниточки тільки не поховала, так вона вже готова. Не міряла, яким вона розміром. Що десь у мене тут є. Навірно, я прикрила його. Поміряємо разом з вами, яким розміром вийшла вже заразом. Ну, ще ж вона не 35 сантиметрів. Ще ж вона не пралася нічого. Ну, яку салфетку? Треба якусь шукати схемку, щоб там бігенько по схемці раз, раз, раз і все. Ні. Я щось таке згадала, що я на коврик писала МК. МК ще на російській мові було, ну, воно і не дороблене, і не дописане. МК було, ну, трошки далі оце все по тому МК, оце сюди. І далі я там ще пару рядочків, може рядків 4. Ну, далі я вже в'язала, взяла із схемою салфетки в Pinterest.
І відкрила ТМК і по МК заразом і протестувала. Все виходить, тільки ниточка тоненька, крючочок 1,25. Можливо, я трошки неправильно вибрала гачечка. А можливо, не знаю. Так, ну, що пішло не так. Але ж, оцей ось такий рулік, він мені зробив волну трошки. Не скажу, що це критично, але ж він зробив мені волну. Зараз я виключу ноутбук, бо він так і буде проходити смс, він так і буде нам мішати. Ось, не давати знімати. Хоча я навіть петлі я всі пересчитала, мені треба було 160, щоб оцей ось візерунок зробити. А тут було 163, 3 я ще скоротила. Що за біда, я вам сказати не можу. Чого в коврику цієї волни не було. Можливо, я ж кажу, з крючком я. Можливо, не треба було. Ну, менший, не можу сказати, що менший. Більший, мабуть. Скоріше всього, більший треба було взяти. Можливо, півтора. Ну, для цієї пряжі. Що за пряжа? То я вам таки не сказала. Ну, у мене тут є змотано кусочок. Це пряжа, Ірочка, якщо ти мене дивишся, це те, що ти присилала в пасмах хлопочок. 100% хлопок. 100% бавовна. Ось. 100% бавовна. Ниточка доволі така, ну, я не знаю, скільки її метрів, може метрів 400 на 100 грам. Не знаю, не буду казати. Може і більше. Бо там не було ніяких визначень. Це я так бачу, що це бавовна та і все. Звісно, серединка мені дуже подобається, як вона вийшла. Ну гарна. Гарна, тут правди немає, де діти. Ось, і ну, вся салфетка мені дуже подобається. Скажу, ні, щоб якусь простеньку бігенько зв'язати, ні. Дуже мені оцей подобається узорчик. Ну, вона об'ємна. Я її вже як поперу, заблокую і вже готову вам, звісно, покажу. Заблоковано. Якраз мені треба попрати і свої дві, що лежать на столах, серветочки, і цю, і наче в мене ще крохмал є, накрохмалити і заблокувати всі.
Пишіть, як ви вважаєте. Гарна чи ні? Тільки чесно, пишіть. Ну, ось така робота була в мене зроблена. Більше наче нічого такого я їй. А ні, ще там же ж я кусочок вам вставила, то я трошки камінчиками погралася. І брошечку я свою не доробила, вона наклеєна вже на картон. Залишилось поставити застібку, наклеїти на кожу і обшити по колу. Ну, це вже буде в слідуючому влозі. Я все вам розкажу, покажу. А на цьому, мабуть, я буду закінчувати це відео. Чого сьогодні п'ятниця, знімаю в п'ятницю. Чого? Того, що в неділю я повинна випустити вже відео, де ми будемо стартувати в нашому СП в'язальні вечорниці. Хто ще не долучився, ще завтра, будь ласка, присилайте фото. Та не тільки завтра, ну тільки що тоді я вже просто долучитеся, будете вже в звітах фото висилати. А завтра я буду збирати до кучки, хто вислав, може ще хто хоче долучитися, я вам посилання залишу і отут залишу, там в уголочку, отам, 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 отам. Ось. І долучайтесь, і будемо разом в'язати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, всім обов'язково відповім. Ну і до скорої зустрічі!